Кіберспорт.
You can progress in the Pro Pass by watching and interacting with esports.
Перегляд трансляцій та взаємодія з ними допомагають просуватися у Pro Pass.
It all comes down to this.
Ось як це працює. Відкрийте сайт event brawl stars крапка ком і виконайте вхід із Supercell ай ді.
First, go to events dot brawl stars dot com and log in with your Supercell I D to connect your game account to the website.
Після цього ви зможете отримати досвід Pro Pass.
Now, here's how you get Pro Pass X P or P P X P.
Це можна зробити різними способами під час трансляції: відповідайте на запитання, голосуйте за найкращих гравців або підтримуйте свою улюблену команду.
When an esports broadcast is live, you can earn P P X P by answering trivia, voting for the match M V Ps, and cheering for your favorite team. It's a disaster.
Не знаю, чи зможуть вони оговтатись після такого удару.
I thought helping this. And also, match predictions.
А ще робіть прогнози матчів, ви отримаєте досвід Pro Pass, якщо зробили прогноз, а також додатковий, якщо ви ще й вгадали переможця.
You can earn P P X P just by dropping your predictions, but if you correctly guess the winner for each match, you get even more P P X P.
Ха-ха, полювати за команди, грати у вікторинах та голосувати за гравців можна тільки у прямому ефірі, але прогнози доступні за кілька днів до початку матчу.
Cheering winners and M V P voting are only available during live streams, but predictions open up a few days before the match begins. You can check on events dot brawl stars dot com when the next stream is live, and you'll also get a notification in-game when predictions open and the show goes live.
На сайті буде вказано, коли пройде наступний ефір, а ще отримайте повідомлення у грі, коли буде можна зробити прогноз і коли розпочнеться трансляція.
What a game. There will be over twenty-five esports broadcasts this year, so plenty of opportunities to get extra P P X P.
Оце гра. Цього року буде двадцять п'ять трансляцій, це означає, що бу-, ви отримаєте багато досвіду Pro Pass. Кіберспорт.
Esports.
А для чого нам взагалі досвід Pro Pass, запитаєте ви мене? Це те саме, що й і Brawl Pass, але тут є набагато більше нагород, і вони загалом кращі від Brawl Pass, і триває він чотири місяці. Тут можна буде отримати скін на кольта. Сезон у Pro Pass триває чотири місяці, а сезон у ранговому бої триває тридцять один день. Цих сезонів буде цілих чотири. Якщо ви будете голосувати на сайті, то будете мати дев'ятсот очків максимум і один пінчик красивий. Але що робити, якщо ти не знаєш, за кого голосувати? В цьому я вам допоможу. Що потрібно зробити? Просто зайти у мій телеграм-канал, який буде в посиланні в описі, там я кину свої предикти на матчі. Хм, а коли вже будуть наступні матчі? У Європі матчі будуть шістнадцятого березня, а в обох Америк буде двадцять другого та двадцять третього березня. А на цьому, друже, все. Відео уже підходить до кінця, а ти підпишись на мій канал ще чуть-чуть і буде цілих три тисячі підписників, і я буду дуже радий. Також у мене є TikTok канал, на якому виходять також дуже цікаві відео. І все-таки зайди у мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А на цьому, друже, все. До наступних зустрічей!